На протязі 11 місяців 2012 року дільничними інспекторами міліції Білоцерковського МВ розкрито 247 злочинів загальнокримінальної спрямованості. Із них 46 злочинів пов'язані з незаконним обігом наркотичних речовин. Також підготовлено та впроваджено 29 протокольних форм за спрощеною формою розгляду кримінальних справ. Дільничними інспекторами притягнуто до адміністративної відповідальності 6127 громадян. За такими статтями найбільше розпиття алкогольних напоїв в невстановлених місцях, стаття 178, стаття 173 дрібне хуліганство, стаття 173 значком 2 насильство в сім'ї. Також є актуальними стаття 51, це дрібна крадіжка, та стаття 44. Це адмінправопорушення, пов'язане з незаконним обігом наркотичних речовин, але в малій кількості. Хотілося б відмітити в кращу сторону таких дільничних інспекторів міліції, які в даному напрямку мають найкращі показники. Це старший дільничний Ковальчук, помічник дільничного Поліщук, дільничний Подорван, Чумак, Пономаренко. Також старший дільничний Германчук, Шамота, дільничний Борець та Литвин. Завдяки вмінню даних працівників працювати з населенням, співпрацювати з ними, допомагати їм, спілкуватися з ними. Завдяки цьому вони мають гарні показники в роботі.
На службу дільничних інспекторів міліції покладено одні з основних завдань – це забезпечення безпеки життя нашого міста, попередження та профілактики злочинності та інших правопорушень. Дільничні інспектора міліції працюють з населенням нашого міста, вирішують багато складних питань, з якими до них щоденно звертаються наші жителі. Начальником Білоцерківського міського відділу полковником міліції Гребенниковим Олександром Анатолійовичем та керівництвом служби ДІМ щоденно проводяться зустрічі з працівниками відділу дільничних інспекторів міліції, на яких завжди акцентують увагу дільничних інспекторів міліції на уважне і невідкладне реагування на звернення громадян. Дільничні інспектора міліції насамперед працюють з населенням нашого міста. Жоден масовий захід в місті Біла Церква не проходить без участі дільничного інспектора міліції. Щоквартально дільничні інспектора міліції звітують перед населенням та трудовими колективами за пророблену ними роботу на дільниці, яку вони обслуговують.
Дозвольте для початку привітатися і представитися. Я начальник сектору дільничних інспекторів міліції, безпосередньо ваш Парадній Олександр Юрійович. Ну, мета нашої зустрічі з вами, як з мешканцями села Озерне, поспілкуватися, довести інформацію дільничних інспекторів, тобто звіт про пророблену ними роботу, А також вислухати ваші пропозиції, можливо, скарги на дії дільничних інспекторів міліції. Можливо, у вас є якісь пропозиції щодо поліпшення нашої роботи, співпраці з вами по наведенню, так сказати, ладу в селі.
Проводиться профілактична робота з населенням, де виявляється правопорушення, де розпіття, куріння в невстановлених місцях. Також проводиться профілактика по закладах, в яких продаються алкогольні, тютюнові вироби. Проводиться профілактика в тому дії, чи їм дозволено, чи ні продавати, а також виявленню в даних закладах неповнолітніх осіб. Співпрацюємо по даному питанню з кримінальною міліцією у справах дітей, де з ними спільно неодноразово виїжджали після 10-ї години вечора, де виявляли правопорушення і наказували що керівництво закладу, що батьків за вчинення, на допущення вчинення дітьми правопорушень. Також хочу повідомити, знаєте, не знаєте, у вашому селі на обліку Білоцерківського МВ стоїть на даний час 15 чоловік. По різних ступенях тяжкості вчинення злочинів, це від крадіжок, також по лінії ГАІ і по вживанню наркотичних засобів, зберіганню наркотичних засобів. З ними проводиться профілактична робота, де нас так теж контролюють, щоб ми з ними проводили роботу. Нікуди ми з цього не діваємося. Також, може, ви знаєте, що в даному селі була вчинена крадіжка по вулиці Лесі Українки літом, в літній період, де даний злочин з працівниками міліції, участкових особ був розкритий. Злочинцем виявився громадянин вашого села, який заліз у хату, був раніше засуджений по даному же ж теж злочину по крадіжки, і з даного будинку витяг відеомагнітофон. По гарячим слідам, можна так сказати, через днів 3 його зловили, знайшли. Зараз він вже відбуває покарання, засуджений до 5 років.
А яку відповідальність несуть оце батьки?
Відповідно до статті 184 Кодексу України про адмінправопорушення на них накладається стягнення у вигляді штрафу або попередження. В залежності, це вже протокол, ми складаємо протокол, який направляється на розгляд суду, і суд вже вирішує дане питання. Коли починаємо документувати, то виявляється, що вони з метою ухилення від відповідальності кажуть, а нам повнолітні, ми неповнолітнім не продавали. Зайшов повнолітній, продав і він передав.
А що розпивати вони мають право тут сидіти неповнолітні, хоч і не купили?
Не мають, там не такий штраф.
В ході одного з відпрацювань були виявлені там неповнолітні особи.
І коли викликали батьків, і батьки замість того, щоб зробити певне зауваження своїй дитині, що вона розпиває алкогольні напої після 11 години вечора, ми там близько пів дванадцятої вже були. Батьки просто на все відповіли, а що йому робити, чим йому зайнятися? Батьки не можуть зайняти дитину.
У нас в основному йде профілактика. Ми рейди не проводимо, але йде в нас все профілактична робота. І з батьками, і з дітьми. Ми розказуємо дітям, пояснюємо, попереджаємо. Оце така у нас робота.
Як часто зустрічаєтесь з батьками з цього приводу?
Загальношкільні батьківські збори у нас два рази на рік. Обов'язково ми виносимо ці питання на обговорення. І класні збори в нас двічі на семестр. Теж зустрічаємося з батьками. Да, я коли не звертаюся до Олександра Анатолійовича, у нас підтримка завжди є.
Проблема в тому, що от говорить, проводять збори два рази в рік загальнобатьківські. Це правильно. Ну, на ті збори приходять в основному батьки тих дітей, які нормально учаться, нормально себе поводяться. А ті, які погано поводяться, ті батьки й не ходять на ті збори. Вони цього не чують і чути не хочуть.
Всі, хто хотів, висловився, якщо всі побажання, які є, висловили. Будемо закінчувати нашу зустріч.
Ми на протязі тривалого часу ми з вами співпрацюємо і, скажімо так, дуже велика подяка працівникам, які обслуговують залізничне селище. Наприклад, у нас був випадок, крадіжка з аптеки грошей і касового апарату. Благодаря вашим працівникам на посілки не було там ні відеоспостереження, нічого. Просто прибиральниця ваша, скажімо так, вовремя повідомила і, скажімо, по гарячим слідам злочинець був затриманий. Всі ці грабежі це здійснюють особи, які, ну, в основному, скажімо, наркомани.
За звітний період 11 місяців 2012 року розглянуто 816 звернень громадян. Розкрито 13 злочинів, із них 6 – це крадіжки колективного та приватного майна. Три злочини розкрито по лінії наркоманії. Основна задача наша – це профілактика з особами раніше судимими, профілактика вуличної злочинності.
Мені б хотілося, щоб це, скажімо, ми так більш-менш прозвітувалися перед вами, а ви нам, може, розповіли якісь такі питання, де, може, ми чогось не знаємо.
Курсова 40 ви обслуговуєте? Є така мешканка Погорєлова, яка захаращує своє житло всяким І
Є так.
Утримує собак, так?
утримує собак, да. Це, я вам скажу, проблема загальна державна, і її дуже важко вирішувати. Але за вашою допомогою ми її частково вирішили.
Ось недавно ми визивали і дільничого був у нас, буквально позавчора. Складали акт, ми написали колективну заяву, підписалися всі мешканці першого під'їзду, я проживаю на третьому поверсі. Там. Я недавно там проживала, люди, це мучення. Він водить сам туди. Ті, що вже відбули покарання, туберкульозник. Ви що бачите, що там в під'їзді там живуть малі діти. Будь ласка. Ми зверталися вже колективною заявою, ось буквально. Забрали його ввечері за це діло. Він рано прийшов, ви розумієте?
Закон такий, Людмила Петрівна.
І там живе взагалі людина не прописана.
Ви пам'ятаєте, що творилося з крадіжками в ліфтах? Це ж було просто жах. Не встигнемо відремонтувати, на другий день вже вкрали. Ви пам'ятаєте, що в нас було з крадіжками запірної арматури, особливо латунь, бронза і так далі. Попрацювали разом, ми позакривали, вони понаблюдали, декого спіймали. Ви ж пам'ятаєте, тоді спіймали, і було, і суд був, і Анатолій Васильович був присутній. Тому що я так думаю, що ми цю співпрацю будемо продовжувати, тому що ще раз хочу наголосити, це наша загальна справа.
Дані зустрічі свідчать про те, що робота дільничних на обслуговуваних адміністративних дільницях ведеться на належному рівні. Всі зауваження громадян беруться до уваги для усунення недоліків в роботі і планування подальшої роботи на обслуговуємих дільницях. Підсумовуючи зазначене, хотілося б відмітити, що робота дільничних інспекторів міліції ведеться на належному доброму рівні. Хочу зазначити, що кожен дільничний інспектор міліції в середньому обслуговує 4,5 тисячі жителів міста. Це є значно більшим навантаженням, ніж передбачено нашими відомчими наказами. Тому на службу до нашого підрозділу запрошуємо молодих фахівців, які мають вищу юридичну освіту та закінчили військову кафедру або пройшли строкову службу в Збройних силах, які мають відповідне бажання працювати в службі дільничних інспекторів міліції.